Українські військові активно нищать російські переправи на Херсонщині. Раніше ми розповідали про те, що у мережі з'явилися супутникові знимки знищеної переправи через річку Інгулець поблизу села Дар'ївка. Тоді повідомлялося, що удар було завдано, ймовірно, винищувальною авіацією, а разом з понтонною переправою були знищені й склади, що були поруч і де, можливо, ворог зберігав свої боєприпаси. Водночас в оперативному командуванні «Південь» у черговому зведенні підтвердили інформацію щодо демілітаризації переправи у районі Дар'ївки. Крім того, у командуванні зазначили, що Збройні сили України також уразили й іншу переправу окупантів у районі міста Гола Пристань. Так, оперативне командування «Південь» в своєму черговому зведенні розповіло, що російські окупанти на Херсонському напрямку намагались налагодити річкову переправу між Голою Пристанню та Херсоном. Їхня спроба виявилась невдалою. Збройні сили України успішно втопили баржу із живою силою та технікою армії Р Ф, котра так і не переправилась на інший берег Дніпра та пішла вслід за крейсером «Москва». У зведенні також є такі рядки. Вогневий контроль Каховського мосту не дозволяє ворогу провести ремонтні роботи. Схоже, окупанти намагалися налагодити альтернативну переправу за допомогою краденого майна. До війни у Голій Пристані працював логістичний термінал однієї із крупних агрокомпаній півдня України, що спеціалізувалася, зокрема, на річковій перевалці зерна. Ця компанія використовувала стандартні баржі із довжиною корпусу порядка сімдесяти метрів та вантажопідйомністю до півтори тисячі тонн. Можемо припускати, що на втопленій баржі могла бути як мінімум мотострілецька рота, бодай із частиною комплекту техніки. Але перевірити точність припущень навряд чи зможемо, бо судно пішло на дно. Збройні сили України показали російським окупантам, що відтепер мають вогневий контроль і над річковими комунікаціями в районі Херсонського плацдарму. Будемо сподіватись, що ця обставина прискорить логістичний колапс рашистського угруповання на півдні України. Разом з тим у Генштабі зазначають, що ракетні війська та артилерія Зе Ес У продовжують нищити армію рашистів. Було уражено шість пунктів управління ворога, три об'єкти зосередження живої сили. Крім того, у зону ураження потрапили дев'ять засобів П П О, а також демілітаризовано вісім складів з боєприпасами.